Чому Олексій Арестович збрехав про теракт в Дніпрі? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ», і в цьому відео я хочу дати кілька важливих акцентів щодо інформаційної діяльності Олексія Арестовича, і не тільки його насправді. Кілька днів українці обурені, в соцмережах обговорюють Арестовича, як так, чому він збрехав про ракетний удар, сказавши, що це були всього лиш уламки, які впали на будинок, а насправді це пряме попадання ракети Х-22. Страшна кількість жертв, фактично будинок там зруйнований вщент, ну ті страшні кадри ми бачили, вже станом на зараз 40 загиблих і, на превеликий жаль, це число може збільшитись. А Олексій Арестович казав, що це ми збили. І потім виявляється, що він збрехав, і там мер Дніпра відреагував. Дуже багато коментарів негативних в бік Олексія Арестовича, але мало хто задумується над суттю, чому Арестович збрехав. І тут все з одного боку дуже просто, з іншого боку все дуже складно. Для того, щоб розуміти, чому він збрехав, потрібно цілісно розуміти, яка інформаційна політика зараз ведеться. А ведеться страшного цинізму, просто небаченого за величиною цинізму, конвертування української крові в політичний піар слуг народу і тих, хто навколо них. І тому на випередки Арестович, Подоляк, там Кім, там Вілкул, там Терехов, там якісь слуги народу, там ще якісь я навіть не знаю, не хочу називати їх депутатами, ну, оті всі зелені антиукраїнці, вони на випередки в інформаційному полі стараються подавати новини, не дуже навіть насправді задумуючись над тим, чи вони перевірені. Чому вони так роблять? Тому що вони просто готуються до виборів. Їм треба зберігати електоральну привабливість, їм треба бути на слуху, вони стали такими, знаєте, залежними наркоманами в українському інформаційному полі з одного боку. З іншого боку, ця інформаційна впізнаваність в майбутньому буде конвертуватися у певні посади, не тільки депутатство Верховної Ради, а в різні посади, де можна вирішувати багатомільйонні питання. І це така цинічна інвестиція з їхнього боку української крові в їхній піар. І вони цим системно займаються на широку ногу, і це треба зрозуміти. Це перший акцент, який я хочу поставити. Другий акцент, дуже важливий.
Ця інвестиція стала можливою через те, що мільйони українців дозволяють себе дурити. Оті всі, хто дивився радісно Арестовича і казав, ой, який молодець, і є певна частина, яка досі дивиться, ви всі інвестори для його політичного піару. Ви допомагаєте йому піаритись на крові. Насправді. Насправді, в деяких сенсах саме ви своєю безвідповідальністю допомагаєте реалізовуватися таким цинічним речам. І тут ми взагалі можемо підійти до дуже важливого питання, а що таке відповідальність? Тому що відсутність відповідальності в кожному з українців насправді породжує в кінці кінців і безвідповідальність влади. А відповідальність в нас в кожного має бути. Кожного разу, коли ми підтримуємо якогось політичного діяча, ми з ним розділяємо його діяльність. Ми розділяємо насправді його відповідальність за ті страшні речі, які були зроблені. І підтримуючи Зеленського, ти розділяєш відповідальність за розмінований Чонгар, за провалену підготовку до війни, за незаблокований наступ з території Білорусі, за розпродаж української землі і надр. Підтримуючи Порошенка, так само розділяєш відповідальність за розпродаж української землі і надр, за зрадницькі мінські угоди, за невведений воєнний стан, за переслідування добровольців і так далі, і так далі, і так далі. Оце питання відповідальності, воно насправді набагато глибше і набагато важливіше. Це те, що нам треба в собі, зрештою, виховати, бачити отой прямий причинно-наслідковий зв'язок. Адже насправді ми зараз знаходимося в точці, куди нас привели всі політики, все вище керівництво за 30 з лишнім років незалежності. Хоча незалежності такої, знаєте, формальної, справжню незалежність ми здобуваємо саме зараз насправді. От бачити оцей причинно-наслідковий зв'язок, його дуже-дуже насправді важливо. Тому що кожного разу, коли українці, одурені, повіривши якомусь політичному аферисту, брехуну, ворогу України, віддають йому свій голос, навіть коли просто підтримують його там в соцмережах і так далі, вони насправді сприяють дуже-дуже страшним речам. Зрештою, навіть розстріли Небесної Сотні. Ну, це ж пряма залежність від Януковича. Ті, хто голосували за нього, ті, хто привели Януковича до влади, ті, хто працювали на виборчих комісіях, фальсифіковували там ще щось, ще щось, вони ж також причетні. Очевидно, не в такій мірі, як там політики, як там вище керівництво, але тут же ж питання в самому факті. І роздуми над такою темою, як відповідальність, це дуже непопулярна річ в українських ЗМІ, Але для того, щоб ми змогли змінити ситуацію в Україні, нам необхідно цю якість в собі вирощувати. Вирощувати, плекати і насправді поширювати. Дякую вам всім за увагу. Прошу вподобати, прокоментувати, поширити дане відео. Це дуже важлива допомога з вашого боку для формування фрагменту україноцентричного простору. Ми все робимо своїми силами, тому не пожалійте кілька хвилин вашого часу, зробіть ці прості дії. І в такий спосіб ви допоможете протидіяти тому виродженому інформаційному полі, яке, на жаль, панує над українським світоглядом. Дякую вам всім за увагу.